Вітаю, діти! 5 грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера. 1859 рік вважають роком започаткування волонтерського руху. Саме тоді було створено Міжнародний комітет Червоного Хреста, організацію, яка працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. Девізом волонтерів усього світу є зрозуміти, допомогти та підтримати. І ось ви бачите, як логотип волонтерського руху є така біла рука, волонтерська рука, яка простягається на допомогу іншій людині і подає їй свою долоню, аби їй допомогти. Що ж таке волонтерство? Волонтерство або волонтерська діяльність походить від французького слова «волонтеєр», тобто доброволець. Має початок також від латинського слова «voluntaриus» – вільне волевиявлення, або латинське «воло» – бажання чи намір. Добровільна, безкорислива, суспільно корисна діяльність, яка може здійснюватися і окремими людьми, і організаціями. І я пропоную вам переглянути коротеньке відео «Хто такі волонтери» від нашого відомого волонтера та благодійника Сергія Притули.
<clears throat> Вітаю, шановне панство та панянство! З вами знову Сергій Притула, ваш улюблений блогер, телеведучий, політик і, зрештою, волонтер. І так співпало, що сьогодні ми святкуємо Міжнародний день волонтера! З чим я, власне, абсолютно сердечно буду зараз вас і себе вітати. Зі святом вас, прекрасні та самовіддані люди України! Хто такий волонтер? Волонтер – це людина, яка допомагає тим, хто цього потребує. І робить це за покликом душі та не отримує за це жодної матеріальної винагороди. Виключно моральне задоволення. Адже немає нічого приємнішого, аніж усвідомлювати те, що ти робиш щось добре, комусь допомагаєш і вирішуєш якісь проблеми. Починаючи з кінця 2013 року, мільйони українців встигли побувати волонтерами. Хтось робив бутерброди на Майдані, хтось лупав бруківку, хтось плів маскувальні сітки, хтось купував снарягу і відвозив її в АТО, хтось давав на все це гроші. Усі ми з вами є волонтерами. І той, хто збирає, і той, хто дає. Тому сьогодні наш день, мій, ваш, кожної небайдужої людини. Волонтери були вкрай необхідні на початку війни, вони необхідні і зараз. Чому ми маємо все робити? То держава все має забезпечувати. Дуже часто можна прочитати такі коментарі у соцмережах. Логіка правильна загалом і добре підходить для Німеччини чи для Швейцарії, але точно не для України станом на сьогоднішній день. Якби у 2014 році волонтери не дали державі фору та час для переоснащення розореної та деградованої армії, якби вони сказали, нехай держава купляє тепліки і І возить їх на фронт, то я думаю, ну щось мені так дійсно здається, що портрети Путіна у держустановах та триколори над сільрадами були б трошечки глибше в Україні, аніж кілька районів Луганської та Донецької областей та Криму. Якби у 2020 році волонтери не збирали кошти для захисту медиків і не купували кисневі концентратори для хворих, а сказали б, нехай Міністерство охорони здоров'я цим займається, це їх відповідальність, я думаю, що ми втратили б набагато більше життів. Так, держава багато чого має нам забезпечувати: захист, лікування, хорошу освіту, але станом на сьогоднішній день держава не може нас цим забезпечити у повній мірі. Залишається багато дірок. І ми можемо просто спостерігати, як крізь ці дірки витікає наше майбутнє, а можемо закатати рукава і позатикати ці дірки, жертвуючи своїм вільним часом, роботою, грошима, подекуди здоров'ям. Хтось був волонтером, хтось волонтерить зараз, у когось це служіння ще попереду. Я щиро дякую кожному, хто віддав свої сили, гроші, час та здоров'я для того, щоб наша країна була кращою, здоровішою та безпечнішою. Сьогодні наш з вами день, тому ще раз дякую вам, щиро вітаю вас усіх зі святом і прошу тільки одне – не зупиняйтеся, не опускайте руки і не втрачайте віру. До речі, на останніх місцевих виборах дуже багато волонтерів завдяки цим виборам потрапили до місцевої влади у своїх містечках, у своїх селах, у своїх обласних центрах, в списках різних партій. І це дуже добре, тому що якщо волонтерів у владі буде багато, то, можливо, і влада стане такою, щоб волонтерам було менше роботи. Вітаю усіх! Слава Україні!
Якщо говорити словами закону, то волонтерська діяльність – це добровільна, неприбуткова, соціально спрямована діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги, тобто безоплатних робіт та послуг. Згідно з цим законом, волонтерська діяльність є формою благодійної діяльності і ґрунтується на принципах законності, гуманності, рівності, добровільності, безоплатності та неприбутковості. Вона не включає діяльність, що здійснюється на основі сімейних, дружніх або сусідських відносин. В Україні волонтерство запрацювало з новою силою під час Революції Гідності, бойових дій на Сході та особливо сьогодні в час повномасштабної війни. У нашій державі діє чимало волонтерських організацій. Задля доброї справи вони об'єдналися заради надання допомоги бійцям, що борються за свободу і незалежність України, їх рідним та вимушеним переселенцям. Волонтери свідомо відмовляються від особистих амбіцій та піару, адже головне – це спільна справа та результат – перемога.
І з початком Великої війни про подвиги наших волонтерів складають навіть легенди. Це найкращі люди нашої країни. Вони ні звідки, начебто ні звідки, дістають рідкісне обладнання, медикаменти, під обстрілами заїжджають у найвіддаленіші куточки нашої країни, щоб забезпечити всім необхідним проживаючих там людей. Збирають неймовірні суми грошей за лічені години. І ось про деякі із цих найвідоміших фондів в нашій країні я вам розповім. Фонд «Повернись живим». Я впевнена, що ви всі чули про діяльність цього фонду. Він почав діяти ще з 2014 року. Від дня свого заснування фонд компетентної допомоги армії зібрав на потреби сил оборони вже понад 5,2 мільярдів гривень. За період повномасштабної війни тут акумулювали, тобто зібрали, зосередили загалом більше 5 мільярдів гривень і ще понад 29 мільйонів у криптовалюті. Головна спеціалізація фонду – це технічні засоби. Мова йде про квадрокоптери, тепловізори, приціли, рації і різноманітне технічне обладнання для нашої армії. Ось згадували ми з вами, вище дивилися коротеньке відео Сергія Притули. Впевнена те, що ви всі про нього знаєте і чули, про благодійний фонд Сергія Притули. Як приватний волонтер Сергій Притула почав також допомагати армії ще з 2014 року, коли Росія окупувала Крим та Донецьку область. Спершу він допомагав бронею, екіпіруванням, харчами, а згодом почав забезпечувати підрозділи вже дронами, високоточною технікою, обладнанням для командних пунктів. І після повномасштабного вторгнення Росії фонд одразу розширив свою діяльність і відкрив мілітарний, тобто військовий штаб, де можна допомогти військовим, і гуманітарний штаб для допомоги цивільним. І ви всі чули про найгучніші збори коштів з фонду Сергія Притули. Це збір на легендарні безпілотники «Байрактар», але турецька компанія, коли дізналася, як активно люди перераховували свої кошти на ці байрактари, вирішила піти на зустріч українцям і передала нам їх безкоштовно. І також він збирав гроші на дрони, в якому брав участь відомий блогер Сергій Стерненко. І за добу українці зібрали понад 350 мільйонів гривень. Лише за одну. Дякуємо вам, волонтери, за те, що ви кожного дня робите для нас та для нашої країни. І працюєте для того, щоб наблизити нашу велику перемогу. І зараз я вам пропоную переглянути мультик, який легко та весело розповість, як стати волонтером.
Отже, діти, іще раз дякуємо нашим волонтерам і пропоную вам розпочати робити маленькі добрі справи. Дякую за увагу та до зустрічі!